Вітаю, це програма «10 хвилин». У студії працюю я, Дар'я Юзькова. Під час війни в Україні зріс запит на отримання психологічної підтримки. В складні для усіх часи все більше українців відчувають стрес, напругу, втому, страх та роздратування, з якими майже неможливо впоратися самостійно. В таких ситуаціях важлива роль психологічної підтримки від кваліфікованих фахівців. Гостя нашої студії Дар'я Гаркава, психологиня громадського центру «Аваліст». Вітаю вас у студії.
Вітаю!
Про діяльність нещодавно створеного у нашому місті громадського центру «Аваліст», якою є його головна місія?
Ну, в першу чергу, наш громадський центр – це місце допомоги, підтримки, стабільності. Наша місія – дати нашому населенню, цивільному населенню, те місце, де вони будуть себе відчувати комфортно, безпечно і самими з собою.
Які напрямки психологічної підтримки реалізують фахівці центру?
А в нашому центрі реалізуються такі напрямки підтримки, як індивідуальні консультації психологічні та групові сесії. А ми надаємо допомогу цивільному населенню незалежно від віку, це і діти, і дорослі, і підлітки, незалежно від їхньої статі і соціального статусу.
Щодня українці переживають низку потрясінь та фоновий стрес. А це, безумовно, впливає на психічне здоров'я. Наскільки актуальною, на вашу думку, є потреба в психологічній підтримці саме мешканців Кривого Рогу?
Це не тільки про мешканців Кривого Рогу, це про всю нашу країну, тому що зараз наше населення знаходиться в такому дистресі, постійному стресі. І для того, щоб цей стрес подолати, в першу чергу ви повинні бути не самі з собою. Якщо є людина, чи люди, чи якийсь колектив, котрий вам може допомогти, це вже є клас.
Представники громадського центру «Аваліст» проводять групові психологічні сесії. Розкажіть детальніше, як вони проходять.
Так, групові психологічні сесії проводяться на базі нашого закладу, громадського центру. Це можуть бути чи дитячі групові, чи дорослі. Зачасту і по правилам групова сесія дитяча триває по часу 30 хвилин, 45 хвилин, а доросла – це від години до 1,5 години. Ці сесії спрямовані на психологічну підтримку людей. І, до прикладу, якщо дітям складно висидіти всю сесію 45 хвилин, то ми робимо такі вправи рухові, розвантажувальні, для того, щоб дітям було комфортно працювати.
Наскільки людей розраховані дані сесії і скільки учасників зараз беруть у них участь?
А група може створюватись від 6, 8, 10, 12. Наш центр для комфортного розташування наших гостей вміщає 14. Це комфортне розташування, і ми проводимо такі групові сесії.
Чи бачите ви зміни у стані людей після подібних заходів?
Так, буває таке, що зміни зразу видно, але ми ж розуміємо, що підтримка повинна бути якийсь час, тому 1, 2, 3, 4 сесії – це буде дуже гарно для того, щоб стабілізувати стан людини.
Щодо проведення вашими спеціалістами індивідуальних консультацій, з якими запитами до вас найчастіше звертаються люди?
Зачасту це посттравматичний стресовий розлад, це паніки, це стресові стани, це питання стосовно виховання дітей, підтримки дітей. Дуже часто звертаються матері, котрі самі зараз такі теми є актуальними.
Як побудована робота з клієнтом під час особистої зустрічі?
Особиста зустріч, в першу чергу, приватність. Є кабінет, де людина себе почуває комфортно, все, що промовляється в цьому кабінеті, залишається тут. І в першу чергу психолог для клієнта – це не наставник, це не вчитель, це та підтримка і допомога, яка надається. І клієнт самостійно, буває навіть таке, вирішує свої питання, просто проговоривши їх психологу.
Яким чином бажаючі можуть записатися на прийом або ж потрапити на консультацію до ваших фахівців?
Записатися на прийом можна в соцмережах нашого громадського об'єднання. Це і TikTok, Instagram, Facebook, також у нас є в Телеграмі канал, і також у нас є номер нашого громадського центру. Якщо це незручно, можна просто підійти до громадського центру і записатися.
Отримання психологічної допомоги є безкоштовним?
Так, звичайно, всі послуги в нашому центрі є безкоштовні.
Що особисто вас надихає працювати у даному напрямку?
Мене надихає стійкість наших людей. Коли я бачу цю силу, коли я бачу цю міць, коли я бачу те, що люди йдуть вперед, мене це дуже надихає.
Який момент у роботі з людьми для вас найголовніший або який запам'ятався найбільше?
Найголовніший момент в роботі, ви знаєте, коли я бачу результат, коли навіть людина приходить до мене з відчуттям повної пустоти, і вона розуміє, що я нічого не можу, я нічого не зроблю, я не піду далі. І коли навіть після першої консультації ми йдемо вперед, це для мене дуже цінно.
І наостанок, що ви могли порадити тим, хто зараз вагається чи звернутися по психологічну допомогу? Фахівці кажуть, що у важкий час важливо не залишатися наодинці зі своїми переживаннями та думками. Що радите ви?
Я раджу не чекати. Не чекати, коли стане гірше, не чекати зручного якогось моменту. Я раджу йти, якщо є запит, тут і зараз. Запит неважливо який, на який ви переживаєте. Якщо вам потрібна ця допомога, вона потрібна. Звичайно, люди можуть знайти допомогу і в близьких, але буває таке, що потрібна та людина, котра не являється в цьому колі близькості. Тому я раджу не залишати на потім, а якщо є запит, зразу звертатися до спеціалістів.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма «10 хвилин». Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.